Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі «Агромеханіка». Сьогодні буде огляд на дійсно крутий мотоцикл від компанії FORTE. До речі, це оновлена модель, як ви могли помітити, спортивна модель. Але раніше вони були в білому та помаранчевому кольорі, трішки був пластик інший, сьогодні ж вже такий чорно-зелено-червоний мотоцикл. Додає такого, такої спортивності, тобто хочеться на ньому сидіти і трішечки понавалювати. А понавалювати, в принципі, можна, тому що тут триста кубів і це моделька триста ер ер.
Chain on my neck is a noose for the doubters. Whip so clean, make the rain turn to showers. Clock ticking fast, but my grind move louder. Dreams in my pocket turn bricks into towers. Streets keep calling, heart
Даний мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на триста кубічних сантиметрів або ж двадцять чотири кінські сили. В принципі, цього досить непогано для такого мотоцикла. До речі, також на борту присутній кікстартер, що доволі дивно для е, такого об'єму двигуна, але він присутній і нехай це буде більше перевагою, аніж мінусом. Також на борту вже присутнє повітряно-рідинне охолодження, тобто попереду у нас встановлений радіатор охолодження, ну а збоку помпа, яка прокачує цю всю е, рідину. А також в поєднанні з механічною коробкою передач аж на шість ступенів, і завдяки цьому мотоцикл розвиває швидкість до ста сорока п'яти кілометрів на годину. Уявіть собі.
Sirens, they sing my theme. Nightmares chase, but I run my dream. Came from the gutter, now my soul's supreme. Vision so sharp, it could cut through steam.
Отже, друзі, так як це в нас спортивна модель, тому, в принципі, все має виглядати під спорт. І давайте подивимося, що в нас тут є. Перше, що кидається в очі, це такі червоні е, диски, які вказують на якийсь такий, ну, всі ми розуміємо, на що воно схоже і з чим асоціюється червоний колір, так? А, але в нас дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Попереду, звісно, що зроблено під спорт. Тут у нас подвійні диски, е, як з однієї сторони диск, так і з іншої. І також супорти в нас е, двопоршневі, як попереду, з обох сторін, так і позаду. Тепер щодо гуми. Е, гума в нас попереду така низькопрофільна. Ну, все по спортивному. Е, розмір переднього колеса складає сто десять шістдесят сімнадцять, а позаду сто сорок сімдесят сімнадцять. Щодо ходовки, то попереду в нас е, гідравлічна вилка телескопічна, а позаду моноамортизатор, який налаштовується. Тому, в принципі, перебувати на даному мотоциклі досить комфортно. Що ж, давайте про комфорт тепер поговоримо більш детально. В нас є сидіння двомісне, е, водій, звісно, що райдер, так, знаходиться більш в нижчому положенні, пасажир сидить трішечки вище. У пасажира є свої підніжки, які відкидаються, тобто все тут продумано. Також є поручні, за які він буде триматися, ну або ж за самого райдера. Тепер давайте подивимось, як на ньому можна сидіти. Ну, в принципі, по росту, бо досить часто це підіймається питання. Мій зріст метр вісімдесят два, я почуваю себе досить комфортно на даному мотоциклі. Але можу сказати з, з упевненістю, що на цьому мотоциклі можна, в принципі, їздити зі зростом від метр шістдесят п'ять. Так, це буде ось, ось буквально отак, але ви це зробити зможете. Тепер, друзі, щодо ергономіки керма, як тут взагалі все влаштовано, давайте подивимось. В нас комбінована приборна панель. Тобто ми бачимо, що в нас тахометр механічний, все інше цифрове, але, в принципі, зараз ми на сонці, воно все читабельно, тому що в нас попереду ще є ось такий козирьок, який, в принципі, робить е, трішечки тінь, і воно нам допомагає бачити в більш сонячну погоду. А далі, по керму, в нас виведений підсос на кермо. Чому? Тому що в нас тут карбюраторна паливна система. І все інше, тут уже керування самим світлом. До речі, щодо світла, у нас фара встановлена ледівська, лінзована, але в нас їх тут дві. Тобто одна відповідає за а, дальнє світло, а друга відповідає за ближнє. Давайте це перевіримо. Я ось зараз поморгаю, вірніше, повмикаю дальній та ближній. І як ви можете бачити, вони перемикаються між собою. Отже, друзі, дійсно прикольний варіант, тому що це бюджетна модель, спортивна модель, і вона підходить дуже класно новачкам, початківцям, хто хоче розпочати своє мотожиття. Тому посилання я на нього залишу під відео, там буде актуальна вартість на нього і вся інформація додаткова, яка вас цікавить. Також ви можете зателефонувати нашим менеджерам за номером телефону, що також за цим посиланням є. Вони вас проконсультують стосовно кредитування та доставки, яка присутня в нас по всій Україні. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на нас, поставте лайк та напишіть коментар, як вам саме такий мод, саме з таким оновленням. Не прощаюсь з вами, а кажу до побачення, тому що новий випуск вже дуже і дуже скоро. Всім па-па!